Мир Божий, дорогі брати і сестри! В Євангелії від Івана в 21 розділі з 1 по 7 вірш написані наступні повчання. Після цього з'явився Ісус знов своїм учням над морем Тіверіядським і з'явився отак. Учні були Симон, Петро і Хома, званий Близнюк, і Нафанаїл із Кани Галілейської, і обидва сина Зеведеєві, і двоє інших із учнів його. Говорить їм Симон Петро: піду риби вловити. Вони кажуть до нього: і ми підемо з тобою. І пішли вони, і всіли до човна, та й ночі тієї нічого вони не вловили. А як ранок настав, то Ісус став над берегом, але учні не знали, що то був Ісус. Ісус тоді каже до них: чи не маєте, діти, якоїсь поживи? Ні, вони відказали. А Він їм сказав: закиньте невода праворуч від човна, та й знайдете. Вони кинули і вже не змогли його витягнути із-за безлічі риби. Тоді учень, якого любив Ісус, говорить Петрові: це ж Господь. А Симон Петро, як зачув, що Господь, то накинув на себе одежину, бо він був нагий, та й кинувся в море. Цілу ніч учні працювали, щоб вловити риби для свого прожитку, але нічого не спіймали. Коли Ісус явив чудо для них, і сітки були повні риби, але Петро, як впізнав, що то Ісус, то він не дивився, що обільний улов і буде добрий прибуток, а він все залишив і пішов назустріч Ісусу. Який урок для нас з вами в цій історії? Дорогі, можливо, ми з вами знаходимося в різних обставинах життя, в різних куточках світу, але Господь через ці слова дає повчання, що Він може звертатись до нас і кликати до покаяння і навернення. І, можливо, я знаходжусь у молодому віці, коли я би хотів насолодитись своїм молодим життям. Можливо, у мене бізнес, справи, які почали процвітати, а тут лунає поклик Божий.
Можливо, ми знаходимося в церкві, і Господь звертається і закликає нас до служіння. Можливо, якийсь обов'язок Господь на нас покладає, щоб піти відвідати хворого, піти допомогти в чомусь біля дому молитви, можливо, підтримати похоронне служіння, служіння іншого характеру. Але в той час ми можемо бути саме більше зайняті. Чому нас вчить ця історія? Коли Господь звертається до нас, як Петро залишив усе і пішов назустріч Ісусу, так і нам потрібно залишати все і йти назустріч Христу, служити Йому тими талантами, якими Він нас наділив, і не відкладати на потім. І Господь благословить обільно і рясно, і духовно, і фізично, і матеріально, тому що ми правильно розкладаємо пріоритети. Хай Бог дарує мудрості кожному і керує його життям. Амінь.